Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Сніг на суху землю віщує потепління, а іній – неврожайний рік. Якщо чути грім, зима буде без снігу, а холодна погода обіцяє м'яку зиму. А поки що на заході України з цього дня вночі вперше відчують нульову і мінусову температуру. Загалом прогнозують світлий, подекуди сонячний день. Лише в Тернополі, Хмельницькому похмурий ранок поступиться ясному дню, а в Рівному, навпаки, небо залишиться вкрите хмарами. Але й там мине тихо, без опадів. Температура в день 9-11, а вночі буде -1, +1. На півночі синоптична картина зануриться у тиху осінню меланхолію. Сірі хмари вкриють небо, приносячи прохолоду. Місцями накрапатиме дрібний дощ, у Сумах він буде ряснішим. Температура повітря в день 8-10, а вночі 2-4 градуси тепла. На сході України небо у м'яких сірих тонах. Місцями лагідний дощ, який швидко стихне. День обіцяє бути похмурим, але по-осінньому затишним. Удень очікується 6-8, а вночі 4-6 градусів з плюсом. Південні області зустрінуть спокійну осінню похмурість. Запоріжжя дрібний дощ триматиметься до вечора, а в Одесі, Миколаєві, Херсоні та Криму день мине під сірим хмаровинням, без опадів. Прохолодно. Температура в день 9-11, а вночі буде 3-5 градусів з плюсом. У центральних областях небо затягнуть хмари, подекуди йтиме дрібний дощ. У Полтаві, Дніпрі, Черкасах та Кропивницькому опади очікуються впродовж всього дня. Лише в Вінниці обійдеться без дощу, хоча хмари також не розсіються. Температура в день 7-9, вночі буде 3-5 градусів з плюсом. Над Києвом цілий день похмуро. В обіді йтиме дрібний дощ, тому беріть парасолі і одягайтеся тепліше. Температура в день не підніметься вище 6-8, а вночі буде 2-4 градуси з плюсом. Усміхніться, навіть якщо на дворі хмарно. Головне, щоб було сонячно всередині. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!